Чого тільки за 3,5 роки Великої війни не літало над нашими сумськими головами. Дзижчало, свистіло, падало, вибухало, палало. Про всю цю рашистську вибухову зграю в деталях знають вибухотехніки поліції. І ось такого ворожого добра мають вже досхочу. І скільки ж модифікацій того, що летить по нас, Ігор Черняк каже, до півсотні.
Це і керовані авіаракети, крилаті авіаракети, балістичні ракети, безпілотні літальні апарати, від самих простих, це маленьких FPV-дронів до крилатих безпілотників типу «Молнія» і так далі. Це ті самі там гербери, і талмаси, БПЛА пародії і так же ж само шахеди.
Ось це, що залишилося від балістичних крилатих ракет. Це ті, що найдорожчі і коштують мільйони доларів. Шахеди дешевші, десятки тисяч доларів. Потім йдуть БПЛА і FPV-шки. Це тих, що не так сильно чути. І гатять всім цим вони по нас з вибухівками різної ваги.
Безпілотники зараз вже почали нести це понад, ну, приблизно там плюс-мінус це 100-кілограмові бойові частини. Це із самих таких великих по типу там герань. Із більш менших, то там і 5, і 10 кілограмів, але воно все одно спричиняє шкоду. І шкоду оточуємо, і шкоду всьому навколишньому, тому що вибухівка споряджається елементами різними вражаючими, кульки, така, так би мовити, різні там такі циліндри, які розлітаються на велику відстань, це і 100, і 200 метрів.
І окремо пан вибухотехнік робить акцент на найближчому прикордонні.
Тому що там ворог застосовує FPV-дрони, і на цих FPV-дронах встановлюється дистанційне мінування, а саме міни-пелюстки, які цепляються на них, і ворог потім, коли пролітає дроном, то засипає цими мінами територію. І так уже були випадки, де люди саме травмувалися на цих мінах.
Спецами обласної поліції весь цей ворожий смертоносний арсенал досконально вивчений і проаналізований. Ігор Черняк каже, тепер це експонати. Ну і оскільки вони в руках українських вибухотехніків, рашистська ракета все літо буяла пишним квітом.